Усім привіт! Ви досі вимішуєте паску руками? Забудьте. Забудьте, адже це робити не потрібно. Ось така неймовірно ароматна, смачна паска на італійський манер панеттоне в мене сьогодні вийшла. Рецепт простий, достатньо смачних інгредієнтів і міксера. Не потрібно вимішувати руками, готується просто, готується швидко, а результат неперевершений. А як я готував таку паску, дивіться відео. І для такого рецепту мені потрібно дріжджі, мед, молоко, яйця, вершкове масло, цукор, борошно, сухофрукти, коньяк, сіль, ванільний цукор, ароматизатори та апельсин. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Нагріваємо молоко приблизно до 36-38 градусів. До молока додаю цукор, також додаю дріжджі. Детальний рецепт, як завжди, залишу в описі під цим відео. Злегка перемішаю, після чого добавлю борошна. Робимо так звану опару. Знову ж таки, ретельно перемішую. У нас виходить консистенція сметани. Накриваю харчовою плівкою і відправляю в тепле місце на 10-15 хвилин. І поки підходить опара, відділю жовтки від білків. До жовтків додаю ванільний цукор, звичайний цукор та міксером на середніх обертах взбиваю жовтки та цукор приблизно 5 хвилин. Наша жовткова маса збільшилась в об'ємі в 3 рази і посвітлішала. За цей час чудово підійшла опара. Вона утворила ось таку красиву шапку. Нам залишається ввести жовтки в опару. Та лопаткою акуратно змішати опару з жовтками до однорідності. Окремо більшу посудину просіюю борошно, добавляю дрібку солі, роблю по центрі так звану лунку і вливаю нашу опару із жовтками. Акуратно перемішую. Якщо маєте комбайн, використовуйте тістоміс і замішуйте тісто. В іншому випадку насадки крюки і звичайним міксером перемішуємо тісто до однорідності 3-5 хвилин. Залишається додати вершкове масло кімнатної температури і знову вимісити тісто 3-5 хвилин.
Тепер що потрібно зробити? Добавляємо мед. Одне важливо, мед повинен бути натуральний. І знову ж таки крюками перемішую буквально одну хвилину. Ну ось в загальному процес вимішування тіста закінчився. Тісто міксером вимішував приблизно 10-12 хвилин. Цього буде більш ніж достатньо. Залишається накрити харчовою плівкою або ж рушничком та залишити тісто підходити. Воно повинно збільшитися в 3 рази, і на це нам потрібно 2,5-3 години. Залишаємо в теплому місці, без протягу, або ж, як варіант, можна розігріти духовку 40 градусів і відправити тісто підходити у духовку. Залишається підготувати сухофрукти. Звісно, обирайте по своєму смаку. Я використовую журавлину, два види родзинок і сушені абрикоси. Так як абрикоси цілі, то наріжу їх на невеличкі квадратики. Також зніму цедру одного апельсина. Проте зауважте, лише оранжеву частину, білу не зачіпаємо, буде гірчити. Перекладаю усі компоненти в окрему посудину, добавляю журавлину та родзинки, після чого вливаю ароматний алкоголь і також вливаю теплу воду, не кип'яток, градусів 50. Перемішую, накриваю харчовою плівкою і залишаю настоятися. Мої хороші, в мене пройшло 2,5 години. І подивіться, яке красиве і повітряне стало наше тісто. Воно збільшилось в 3 рази і дуже-дуже пухнасте. За цей час родзинки та цукати я відкинув на друшлак, для того, щоб позбутися лишньої вологи. Борошном не присипаю. Тісто легенько, акуратно лопаткою ось так обминаю. Дивіться, яке воно пухнасте. Висипаю цукати. До речі, на рахунок кількості родзинок, звичайно, в кожного свої смаки. Ви можете додати більше, ну, звісно, або ж менше. Тут абсолютно не принципово. Робіть так, як подобається вам. І залишається знову ж таки міксером, насадкою крюк, перемішати тісто буквально 3 хвилини. Тісто перемішав, ось якої воно консистенції. І тепер я беру форми, вже ось такі от спеціалізовані з пергаментної бумаги. Ви можете обирати будь-які, які вам зручно, якими подобається працювати. І ось так акуратно, за допомогою лопатки та ложки, наповняю форми. Мої хороші, все готово. Тісто розмістив по формах. Тепер, знову ж таки, накриваю полотенцем і залишаю наші панетони, знову ж таки, в теплому місці приблизно на 1 годину на розстійку. За цей час тісто у формах повинно піднятися практично до самого верху.
Дуже важливий момент. Можна робити, знову ж таки, в духовці. В іншому випадку розстойку робіть в теплому місці, без відкритих вікон і без сквозняка. Так, мої хороші, паски простояли на розстойці 1 годину. Подивіться, як красиво вони підросли і заповнили практично всі форми доверху. Тепер розігріваємо духовку, температура 180 градусів і випікаємо паски приблизно 30 хвилин. Дуже важливий момент. Перші 10 хвилин припильнуйте, подивіться за пасками, щоб верхушки вас не пригоріли. Якщо вони красиво зарум'янілися, накрийте фольгою. Ну і знову ж таки, кожного духовка випікає по-різному, тому, будь ласка, як відправити у духовку, подивіться, припильнуйте, переслідкуйте, щоб ваші паски добре пропеклися і не пригоріли. Отож, відправляю їх випікатися у духовку. Ой, вона, ви знаєте, дуже-дуже ароматна. Легка нотка коньяку, мигдалю. Ось яка виходить у розрізі. Вона просто неймовірна. Ароматна. Вона легесенька, як пушинка, наче хмаринка. В ту же чергу вона є такою, знаєте, вроді би і вологою, і полою. Просто щось неймовірне. Направду, подивіться, наскільки вона пориста. І, ви знаєте, я тримаю в руці таке враження, що схожа на кекс. Але настільки вона ніжна, настільки вона просто повітряна, що я вам не можу словами передати. По рецепті збалансовано ідеально цукор. Така паска за рахунок меду довго не черствіє. Рецепт наче з дорогої італійської кондитерської. Неймовірний панетоне, неймовірна паска, просто безподобна. Готується просто, не потрібно вимішувати півгодини руками, за вас це зробить ваш комбайн або міксер. Хочете прикрашати? Прикрашайте. Як на мене, це зайве і не потрібне. Але рецепт смачний, в приготуванні доволі простий. Отож, якщо ви маєте свій фірмовий рецепт паски, який випікаєте щороку, спробуйте приготувати і саме такий варіант. Я впевнений, що вам теж прийдеться до смаку. Готуйте, тому що направду неймовірно смачно і дуже просто. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!